Всім доброго дня! Сьогодні ми зібралися їхати на весілля до мого похресника. Йому дали відпуск, щоб він цю, це весілля відбув. Тому ми їдемо сьогодні святкувати. Так, чекаємо всіх молодят.
В небі. Ще задовго до того, як двоє закоханих молодих людей знаходять один одного. А ще кажуть, що у кохання є ключі від щастя. Хто їх знайшов, той є найщасливішою людиною у світі. І сьогодні ми щасливі з того, що станемо свідками народження нової української сім'ї. Адже цих двоє молодих людей зустріли один одного, не пройшовши повз, посміхнулись, подружились, покохали один одного. А сьогодні той довгоочікуваний день, якого з нетерпінням чекали вони, а також їхні батьки та родини. І сьогодні ми будемо зустрічати неймовірну пару, красиву і закохану. Але хочу вам сказати, якщо доля поблажлива до людини, то вона дає їй вірних друзів. І такі є у наших молодят. Вони сьогодні мають почесну місію бути старшим боярином і старшою дружкою. Тож під ваші бурні оплески запрошуємо енергійного, мужнього боярина Віталія та чарівну, веселу, драйвову старшу дружку Настю. Бурні, бурні оплески для боярина і дружки. Пара. Вона каже про нього, що він дуже хороший, надійний, веселий. Саме тому вона вибрала його, тому що він дуже хороший хлопець. І, мабуть, тому Господь їх об'єднав дві половинки, які шукали один одного. Він зараз хвилюється, бо великими почуттями переповнюється його серце. Він шукав таку, як вона, усе своє свідоме життя. І його мрія здійснилась. Він зустрів її. Її посмішка найкраща, її очі наймиліші. Тож зустрічаємо нашого нареченого Романа бурними оплесками! Гучніше, гучніше! Справжній український козак, наш А що зараз думає вона, міцно тримаючи батьку в долоню? І що відчуває? Радість, щастя, трепет і хвилювання. Адже так довго чекала цього дня, і нарешті він настав. Прошу привітати по-особливому. Вона зараз, як біла лебідка, поспішає до свого щастя по дорозі до свого коханого. Бурхливі оплески! Вітайте нашу наречену Ольгу у супроводі батька! Ну і зараз батько передає свою донечку, свій найдорожчий скарб у міцні, надійні, справжні чоловічі руки. Тож бурні оплески нашим нареченим! Старшому боярину і старшій дружечці! Шановні гості, хто привітав наших молодят, можете шукати свій стіл і займати місця за весільним столом.
Конопельки обіцявся. Сіяв, присівав, присіваючи казав, ти кума, ти душа, ти кругом кума, ох і хороша, ох і хороша, вся твоя душа. Ой, про краще буду думать про свою весну. Дай дивися небо край, першу посаджу,
Ти так чекав, мене чекав, що сни здійснилися. Мені уста твої уста ночами снилися, як ми зустрілися тоді під тими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Одна любов для нас обох той час зазначила. Я на долонях рук своїх тебе побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку,
Слова ну, я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Ти ніколи нікого ще так не кохав. Ти так довго, так довго на мене чекав. Я завжди серцем відчувала, що зустрінемось, і вже ніколи від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Ти ніколи нікого ще так не кохав. Ти так довго, так довго на мене. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Ти ніколи нікого ще так не кохав. Ти так довго, так довго на мене чекав.
Гірко, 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 гірко! Ну а зараз, дорогі гості, всіх запрошуємо до веселих запальних танців. Дружних. Скажи, чи три. У мене це як перший раз. Правда, це як перший раз твою.
Ніяк тобі, як тобі моя пропозиція, є пропозиція прокинутися. Молодець, молодець, ну, ну щось так, слабенько.
Мусять танцювати, бо вкрали молодуху.
Я бачу, дівчата дуже хочуть еротичний танець. Еротичний. Поїхали! Боярин і молодий. Давай, давайте, хлопці!
All that I have is all that you give me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me. And now I find you lied, and I can't believe it's true.
Ну стараються, стараються, хлопці скромнічають.
I see you across the street.
О, Настя, давай, давай.
I can't help but wonder it's
Ні, молодого роздівати ми не будемо, тільки боярина.
oh, you talk of love.
Браво, браво, бравіс! Слава всім нашим мужнім героям! Слава Україні! Присідайте. Батьки то є другі батьки для своїх похресників, тому що колись на свої тендітні плечі вони взяли обов'язок з настановами на протязі всього життя слідкувати за своїми похресниками. Тому гості, до уваги вітальні слова від хрещених батьків. Давайте всі так гучненько, щоб сфотографуватись, побачити. Це ж сьогодні така радість і згадка про весілля.
Дорогі молодята, дорогі молодята, бажаю вам здоров'я, любві, безмежного кохання, злагоди в сім'ї, хороших друзів і мирного неба.
Я хочу вам побажати самого найлучшого в вашій житті. Рома, ти їй, вона тобі понравилась.
Отакої прийдеться Ромі постаратись, бо лепу наростила на три пальці, на три пальці. Так, зараз вези. О, і босоножки. Оце я ж казала, що модель. Так, представте, що теща туди нічого не кладе. Мамо, щось підпощуйте, не лізе, не лізе нога, ні. Розтірялась, забула, що треба стільку стелити. А ну, яка там буде стілечка м'ягенька? Чи зять даром старався, чи ні? Гляньте за такі босоножки.
Я на баяні навчився грати і файну пісню буду співати про мою долю і моє щастя, про те, як теща шанує зятя, кохана теща, моя єдина, а ми з тобою одна родина. Кохана теща, ти просто диво, завжди приносиш ти зятю пиво.
Там, де трава, як зелений шовк, рано прийшов, але квітки не знайшов. Ой, зацвіла, та не квітка красна.
Ой, то душа, що шукала щастя.
Знята весільна фата з голівоньки нашої нареченої. Фату тримаєте в руках, Рома, сідай на стілець, бери на руки дружину. Тому що зараз, за бажанням нашої нареченої, її буде покривати мама. Я ж тебе, донечку, покриваю, щастям і здоров'ям наділяю, щоб було багато, як земля, а красива, як весна. От і зробили діло, аж чоло пріло, з коржа паляницю золі справжню українську молодицю. Гірко чоловіку та дружині! Гірко! Гірко!
Один, два, три. Молодець! Ну що, хлопці, приготувались? Ближче, ближче підходьте. Маленькі, ближче, ближче, ближче. Отак, поперед старших стаєте. Ну що, готові? Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. О, бурні оплески! Браво! Браво, бравісимо! Дякуємо, хлопці, за вашу роботу! Молодці! Чи кусочок собі віж. І так, хвилююча мить розрізання весільного торту.
Стараються, стараються наші молодята все робити разом.
Так, ми вже вдома. Дали нам коровай. Дякуємо дорогим гостям. Так, букетик. Ой, букетик Стасіків. А це мій хрещена мати. Так, не судіть нас строго, що ми гуляємо, веселимося. Дитина з перших днів війни, був ранений. Ну, прийшов, прийшла пора женитися вже. Бо війна, хто зна, коли вона закінчиться. Що вже далі чекати? Так що він відсвяткує своє весілля і йде назад. Так що дай Боже, щоб він вернувся ой, здоровим і живим. Так, всім на добраніч і тихої всім ночі.